Вітаю вас, малята! Починаємо новий день. Добрий ранок, добрий день. Малята, відгадайте, будь ласка, загадку, і ви дізнаєтесь, про кого ми будемо сьогодні на занятті говорити. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Це курчата. Малята, а поміркуйте та скажіть мені, а курчатко – це тваринка чи птах? Так, це птах. А який це птах? Свійський чи дикий? Так, це домашній птах. Діти, давайте уважно розглянемо картинку. Скажіть, а хто знаходиться поряд з куркою? Так, курчатка. А курка, у якої є курчат, називають ще квочкою. Квочка є мамою для курчат. Що роблять курчата? Курчата клюють зернятка. А що робить квочка? Квочка пильнує за своїми дітками. А якого кольору курчатка? Курчатка жовтого кольору. А вони великі чи маленькі? Так, звісно, вони маленькі. Курка велика, а курчатка маленькі. Діти, хто намальований на цій картинці? Так, курочки, курчатка і півничок. А давайте уважно розглянемо півня. Що у півня на голові? Так, на голові у півня красивий гребінь, очі, дзьоб, а під підборіддям червоні сережки. А чим укритий тулуб півня? Так, пір'ям. А якого воно кольору?
Правильно, діти, пір'я у півника різнокольорове. А яке пір'я на хвості у півня? Теж різнокольорове та велике. Діти, а хто з вас чув, як кричить півник? А давайте ми послухаємо всі разом. Ось так голосно наш півник уміє співати. А тепер, дітки, порівняємо з ним курку. А чи є у курки такий гребінець і сережки, як у півника? Так, є, але у курки гребінець і сережки не такі, як у півника, вони зовсім маленькі. А який у курки хвіст? А хвіст у курки менший, ніж у півня, і пір'я на ньому таке ж, як на тулубі. А хто бігає поруч з квочкою? Курчатка. А які вони? Курчатка маленькі, і пір'я у них ще не виросло. Курчатка вкриті пухом, він м'якенький, жовтого кольору. Курчатка кругленькі, схожі на жовті кульки. А зараз, діти, поставте відео на паузу і спробуйте самі розповісти про півника, курку і курчат. Діти, а зараз пограємо в гру «Доповни речення». Вам потрібно доповнити речення відповідними словами. Курка велика, а курчата маленькі. У каченят мама качка, а у курчат курочка, або ще називають квочка. Качка мама у каченят, гуска мама у гусенят. Добре, діти. А тепер давайте з вами вивчимо скоромовку. Спочатку послухайте. Курник кривенький на горбку, гарненька курка в курнику. А тепер повторимо разом. Курник кривенький на горбку, гарненька курка в курнику.
Діти, наше заняття підійшло до завершення. Я бажаю вам гарного дня, дякую вам за увагу. До нової зустрічі!